Всім добрий день, 18 січня, я в Одесі. У нас сьогодні похмура погода, 8 градусів тепла. Уявляєте, 8 градусів. Тільки що, скільки там, 2-3 дні тому був мороз, зараз 8 градусів тепла, хмарно, туман і ще передбачає прогноз дощ. Ми з Расінькою вирушили зараз на привоз. Купимо Расіньки м'ясо і, як завжди, з цими торбами будемо йти до морячка. Пропонуємо вам піти разом з нами. А на морі сьогодні шторм. Я вже бачила відео. Шторм, вітер. Вітер в місті, а на морі так він дуже сильний. Ну, ходімо, подивимось. Зараз підходимо додому Грінберга. Пам'ятаєте, я його вам показувала вітрини в темряві, які красиві новорічні вітрини. А тут ще є кафешка. І подивіться, що на кафешці, яка реклама. Тут мав бути новорічний декор, але ми прикрасили хімеру. Круто, мені подобається таке. Якщо ви, шановні бізнесмени, прикрашаєте химеру, то можна навіть не прикрашати вітрини. Ми на це згодні, ми потерпимо. Але вітрини тут дуже красиві. Це вдень, ну ввечері я вам показувала. Вдень вони теж красиві, але трохи відсвічує. Тому Растюня, ти йдеш? Привіт, дракош. Друзі, ми вже на привозі, у нас мігічка. Щось капає, я не могла не знімати по дорозі, ще й вітер. Ну, спробуємо пройтися. Добрий день. О, рибка.
Мамі на прогулку.
Жіночка сидить і майже роздіта. Я кажу, ви не мерзнете? Вона каже, ні, я ніколи не мерзну. Ця, що рибку продає, така приємна жіночка. Мені вчора подруга сказала рецепт італійського блюда. Цвітна капуста, її вариш разом з макаронами. Ну в них же ж макарони такі з твердого сорту, їх треба довго варити, не такі, як у нас, що можна окропом залити та не варити. Вариш разом оці цвітіння, так їх розбираєш на цвітіння і вариш разом з макаронами. Воно все розварюється, воно як кашиця з цієї капусти.
Смажимо на маслі, італійці на оливковому, але я смажу на такому, на соняшниковій олії. Смажу чесник, трохи його підсмажила і викинула. А в це масло додаєш ще крихти хліба, саме крихти, і їх трошечки підсмажити. І оце масло, яке пахне чесничком і з крихтами хліба, ми додаємо в капусту з макаронами. Ось таке блюдо. Хочу спробувати приготувати. Оптовий працює, багато автівок стоїть.
Рушничок там є, тетя Валь.
Горішки 35 баночка. Беремо.
Га.
Тут грязний.
Постираємо.
Ми сьогодні вже другий раз зустрічаємо нашу глядачку, одну і ту саму. Перший раз зустріли біля нашого дому, зараз на привозі. От як таке? Начебто Одеса, велике місто. А ми зустрічаємося і зустрічаємось. Зараз приїдемо на море чи прийдемо, а вона там. <laughs> Ні, дуже приємно зустрічатися, особливо коли ми вже зустрічаємося як старі знайомі, знаєте. Познайомив нас Ютуб, а зараз, о, яка зустріч, добрий день! Ось так. Купила Растеньке м'яско 150 гривень. Мені здається, що минулого разу я купувала дешевше, не знаю. Пам'ятаю, що дорожче теж було. Тому, що я хотіла сказати, ми йдемо по привозу. На привозі мільйон людей, мільйон людей. Ну, я так образно кажу, ну ви розумієте, що я маю на увазі, що багато людей. Продавець вина звертається саме до мене. Ідіть, спробуйте вино, каже. <laughs> Ну це ж треба. Нікому він це не пропонував, тільки мені. Пізнав своїх, да? Ну це капець. Я кажу, дякую, наступного разу. Ох, ми вже бачимо морічка. Хвилюється. Але в тумані, в тумані бачимо погано, бо стилає все туманом. Растюня, біжимо? Давай. Ну що, йдемо? Собачка пішла купатися. Вау, це крутяк. Растя, дивись, бери приклад, як треба. За палицею.
Растюня, і ти так хочеш? Давай в море, бігом! Бігом, на, кидаю в море, біги! Моречка, добрий день! Оце ти даєш джазу, а? Подивіться на це моречко, а? Які хвилі, що воно витворяє? Растя, ти бачила, як собачка запалиться? Раз і все, і в морі. Кидать м'яч? Побігла, та я ще не кинула, біжиш. Я не знаю, куди його кидати. Ти бачиш, що коїться? Растя на мокрому піску, кайфуліки! А у нас кайфуліки! Боже, оце хвилі! А! Моречка, тримайся, тримайся, не нервуй. Вийшла із берегів, всіх до... Дивіться, собачка як. Ух, клас! Молодець. І ця мала, он, підтримка, група підтримки. Повністю не заходить, така як Растя. Тільки Растя б ще й гавкала. А чаєчки посідали. Боже, чаєчки. Ви не знаєте, куди вам сісти, да? На пірсі не посидиш, бо хвилі. То залізли он наверх. А тут кайфуліки вовсю. Ой, кайфуліки! Оце прання сьогодні буде. Велике прання. І Рим, Рася, відійди від цього кабелю. Оце да, оце моречка. Піна, подивіться, скільки піни. Це морський сніг, Растя! Навіщо я кидаю воду? Що я роблю? Мама мія. І знов капець пташиному пляжу. Подивіться, його змило знов. Ай-яй-яй, тільки зробили по-новому. Як моречко знов штормить і все змиває, все змиває.
Ух, хвилі які! Шторм посилюється. Та ще не пляж, ти наче Титанік, пішов під воду. Ну що це таке? Чоловіки ходять, роблять, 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 роблять. А він, от дивіться, що коїться, а? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Тапок якийсь, чи то морем винесло. Растя, що це за капці тут валяються, а? Можливо, це ще з Херсона припливає. Жах. А, Растя, що я наробила? Давай виходь. Ми на ланжероні. Ланжерончик, привіт. Ну, хвилі це клас. Растя пішла шукати добрих людей. Хто тут сховався? Від вітру? Растюня. Растюня. Ти від вітру сховалась? Так давай гратися. Кидать? Оба!
Риєм, риєм, риєм.
Ходімо. Оце шторм. Йо-моє. Ай-яй-яй. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Ну, погодка така у нас, мерзопакосна, як ви бачите. Ну, що робити? Скоро весна. <laughs> Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.